Якби ти знала, яка ти гарна, коли особі не маєш страху, коли смієшся, так, ніби влітку діти плюскочуться у ріці, печуть безкарно очі сарни, а кожен подих штовхає з даху, і стигне серце моє астральне, давно забуте в твоїй руці. І кожна стигма, і кожна аестра висить на сході зове додому. І кожен вітер, як варте слово, летить на захід, і кличе гон. На небі майстер латає дірку, ламає мірку, ховає в тому, а в дні морському знаходить отвір, зливає воду і горизонт. Стоїш ні в року, йдеш півкроком, шукаєш місце, знаходиш метод, де край за краєм, рій за роєм, плетуть навзаєм картату шаль. Тож з новим раєм і з новим роком готуйте каву і сигарети. Живу, як можу, роблю, що хочу. Люблю, як знаю, і вся печаль. Любив, як тмів, і люблю, як знаю. І знаки гадів морських чайок читав за поєм тепер за свою пливу, як риба, мовчу, як мім. З колишніх днів не заверещаю. Любив, як вмів, і люблю, як знаю. І знов чекаю. І знов чекаю. І знов чужих не пускаю в дім. Безхмарні дні витрачаю марно, Курю безрадно, пишу бездарно. Цілком легально, цілком безкарно зриваю шапки календарям. Приходь, як зможеш. Дзвони, як схочеш, хоч серед ночі, хоч по непарних. Яка ти підла, яка ти гарна, І як нам разом, І як нам там.